Мадам Завадська, я вже весь втомився і йду шукати того, хто сказав вам, що у вашого Яшеньки є слух. Я хочу плюнути йому в морду. Вже відберіть у цього нелюда скрипку. Він намотав на неї всі мої нерви. Фіма, заспокойтеся. Коли Яшенька буде грати у великому театрі, ми не згадаємо зла і запросимо вас з усією вашою бідною родиною. Мадам Завадська, ваш Яша вже рік як п'є горілку і ходить до повій, про це знає вся Одеса. Яшенька буде грати у великому театрі? У що він буде там грати? В карти? Ще тиждень, і Яша буде грати на моїх похоронах. Фіма, клянуся вам, ми не візьмемо з вас ні копійки. Яша, не слухай цю сволоту, репетируй. Яша, замовкніть, і я вам сам заплачу. Ви станете знаменитим на всю Одесу і за її межами, як єдиний музикант, якому платять за те, що він не грав.